Хом'як каже привіт! Сьогодні я буду розповідати про те, що я купила собі в квітні. І почну, мабуть, з того, що покажу, що я привезла собі на сувеніри з Ужгорода. Перше, це ужгородська кава. Я купила собі не одну, а навіть дві. Виглядає дуже гарно на сувенір саме те. Ще є така листівочка. Я поки що цю не відкривала, тому що я відкрила іншу. Наступна кава – це Sakura Blend. Так як я їздила в Ужгород на сакури, то відповідно і кава така. Я цю каву вже відкривала, я її пробувала. На початку вона мені дуже не сподобалась ні виглядом, ні запахом, ні смаком, тому що вона кислить, а я не люблю кислу каву. Але згодом наче раз пробувала, зараз я її п'ю, наче нічого. Ну, з банановим молоком так точно. Ой. А. Опа! Все, сфокусувалась, наче. Я її коли побачила в магазині, вона мені дуже сподобалася. Я подумала, що це на згадку про сакури ужгородські буде неймовірно цікава річ. От, у мене ще інша є така квіточка, але така проста, пластмасова. Тепер мені в collection буде ще така. Дуже cutesy. Так, шкарпетки. Шкарпеточки теж, ну, зрозуміло. Такі з сакурами. От. Файні, звичайні шкарпетки, nice. І також є ще ось такий от брелочок, теж на згадку про сакури. Такий простенький, але буде там в мене висіти з Ейфелевою вежею з Парижу. Так, і це була доволі така компульсивна покупка. Насправді я і не сподівалась, і не планувала щось схоже купляти, але я побачила, мене вона зацікавила, і я купила. Це хустка. І вона неймовірно гарно виглядає, тобто от хустка з таким візерунком відкриваємо. У-у-у. О! Прикольно. Це перший раз відкриваю, сама дивлюсь. Вау! Ого, вона велика. <laughs> Нічого собі. Мені здається, дуже круто. Такі цікаві візерунки. Так вона на сонці так гарно грає. Я таке взагалі не ношу, тому мені треба буде ще придумати, як його так ем, гарно, цікаво носити. Не знаю. Е, може, це на таку більш уже буде прохолодну погоду, коли там, не знаю, якісь пальто чи щось таке, якась курточка, ну, щось таке, от, щоб ти накинув на плечі і такі м, fancy, а поки що, не знаю, на літо куди на голову таке носять, не носять, не знаю. От, але дуже гарна, дуже гарна, це точно. Буду отак от сидіти далі. Що, дарма хустку купувала, чи що, чи що? Треба ж покрасуватися кудись у ній. І ще, що я купила в Ужгороді, але це безпосередньо з Ужгородом не пов'язано, це ось така от свічка. Це е, японський лимон юдзу, але це наче як ще цитрон юдзу. Вона стояла в тому ж магазині, де я купляла оце все. І як вона пахла? Ой!
Дуже пахне, це якийсь соєвий віск, віддає дійсно такими, м, такими цитрусами. Мені дуже нагадує дуже якусь таку смактушку, якусь таку апельсинову або лимонну. Дуже приємно пахне. Ах. Я не знаю, де саме роблять цю свічку. Я подивилася, що це має бути Lychee Scent, тобто тут на баночці. От. Сама баночка виглядає ось так. Тут якраз такий от лимон. Пахне неймовірно. Давайте запалимо. Так. Так, куди ж поставити? Хай тут буде. Видно, наче видно. Сподіваюсь, буде дуже пахнути, бо сама свічка дуже пахуча. По Ужгороду це все, тому я переходжу до книжок. <laughs> А, не думала, не гадала, але в результаті ось, будь ласка. Мені не можна спілкуватися з моєю подругою Дашою, бо це вона мене спокушає купляти дуже гарні, красиві книжки. От, так от якось з нею я поспілкувалась і залетіла, потім вона купила собі. Коротше кажучи, перше. Це «Маленький принц». Таке гарне видання в кейсику. Я вже згадувала, що я дуже люблю кейсики, я не знаю чому, але це неймовірно. Так, зараз відкрию. У-у-у. Ця книга йде мені в адвент-календар, який я буду відкривати вже в кінці року, тому я її так дуже розглядати не буду, але пахне прикольно. Такий цікавий, я не знаю, чи чутно такі прям матеріали, як тканина. Дуже гарно. Блін, яка офігенна гарна книга. Ой, треба ще тепер якось книжку звідти дістати. О, будь ласка. Ну, ну подивіться на це. Які гарні книжки. А ну, опа. У, прохрустілась. Так, ну виглядає, наче все таке біле, гарне. Та ви що, та ви що, блін. Такі цікаві тут картинки. Не знаю, чомусь в мене завжди, коли читала «Маленького принца», були такі відчуття, наче читаю щось таке незрозуміле, але при цьому таке цікаве. Дуже гарна книжка. Ласка. Така тканинна прям. Дуже гарно. Оце я буду відкривати свій адвент-календар просто. Найщасливіша людина в світі буду. А, ось сюди. Так, головне, щоб ще не згоріла. <laughs> Наступна книжка теж, я її доволі випадково побачила, але потім зрозуміла, що це книжка, яку мені показувала Даша. От, можливо, трішечки вона відрізняється, але наче як та сама.
Теж мені піде в адвент-календар. Дуже гарна книжка. Це така супер обкладинка, така прям сяє, аж від дзеркаль. У, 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 прикол. Я думала, що оце буде теж таке, як тиснення, і, по суті, воно наче як на, на сайті і було. Якщо не помиляюся, я прикріплю тут фотографію, якщо вона ще є. Це трішки інакше виглядає, ніж я очікувала, але загалом нормально. Така стандартний запах книг такий. Не пам'ятаю просто, скільки її купила. Я думала просто, що це типу якась супер-піпер і щось таке. Але ні, це щось поскромніше, попростіше. Але сподіваюся, що насправді буде книжка просто цікава. <laughs> Так, це щось таке. Так, ага. Так, ну це «Танці з кістками», це, в принципі, нічого такого. Я думаю, багато хто бачив ці книжки. Це мені на наш книжковий клуб з дівчатами, тому, у, прикольно. Є обкладинка, ну, обкладинка, є як закладка така. Вони люблять таке робити в цьому видавництві. Виглядає прикольно, цікавий шрифт. От. Я чомусь думала, що це буде така обкладинка тверда, але вона м'яка така, м'якенька, не така, незрозуміла, така, <laughs> незрозумілий матеріал, але прикольно. В принципі, знаю, про що історія, тому... І наступна, це теж така доволі неочікувана покупка. Це взагалі я була в Києві, зайшла в Буклінг, і в них там була ця книжка на знижці. Я така, хм, і знижка була непогана, тридцять відсотків. Але навіть зі знижкою вона все одно була дорожча, ніж купити, типу, десь її на сайті. От. Тому я довго-довго думала, подивилась і вирішила все-таки взяти. Мені чогось захотілося щось поготувати. Я готую інколи бенто-торти, але якось в цьому році нема бажання, тому вирішила щось інше. Наче тут такі цікаві є рецепти, тому я сподіваюся, що вони, вони мене дійсно якось змотивують щось готувати. Бацькі булочки. Так оце все виглядає всередині. Хотіла брати спеціально українською, бо мені, коли дивилася англійську версію, там у них свої вимірювання, типу, по ложкам якихось. Я така, я таке не розумію, я таке не знаю. Мені треба дуже по-простому, якось по-нашому, бо в мене там є ваги, тобто по грамах я можу, по-іншому не можу. Тому, можливо, тепер в мене ще вийде якась нова рубрика, типу, там, не знаю, готую з Гаррі Поттером, <laughs> або готую по цій книзі, не знаю, але буде якось так от. Тарти з заварним кремом, вершково-шоколадний то. Ніфіга собі тут рецептів. Ого, я думала, тут, типу, п'ять-сім рецептів, а тут нічого собі. Нічого собі. Ого. Оце я тут буду готувати. <laughs> Оце я тут буду готувати. Ну ладно, тут є якийсь англійський кетчуп, то може не все так і... А, картопля фрі. Картинок нема, тобто це можна буде тільки здогадуватись, що саме я готую. Цікаво буде потім порівняти, там десь в фільмах знайти або в книгах. Я, скоріш за все, в цьому році почну десь влітку перечитувати Гаррі Поттера, так що... Лимонний пиріг із безе. Звучить дуже непогано. А оця така величенька, це, мабуть, від Книголава. Якось взагалі випадково в них замовила, бо просто помітила у себе на пошті непогану знижку, там було сорок п'ять відсотків чи щось таке. От, і багато книжок були по такій доступній ціні, тому я собі прям чотири і бахнула.
Так, що в нас тут є? Дивимось. Тут, мабуть, теж якісь книжки мені підуть в адвент. Я вже не буду їх розпаковувати, от, тому що я не знаю, які саме з них я буду зараз читати. Тому так. Перше, це «Ми люди». Дуже мені сподобався опис. Декілька людей залишали свої коментарі про те, що їм дуже подобається сама історія. Мене теж вона зворушила, мені дуже подобаються такі каштанчики відразу, якась асоціація з Києвом. Тому така цікава, сподіваюсь, буде історія. Можливо, відкладу якраз її на адвент-календар. Ось така вона переливається. Дуже гарна книжка. Тепер це Сонджу або Сонджу. Ось. Теж така симпатична, гарна книжка. Мені дуже подобаються такі кольорові зрізики. З книжкою все чудово. Ну, типу, нова, запакована. А, тут ще таке як тиснення. Оці всі пташки. Це як таке прям тиснення. Не знаю, чи там фокусується вам. Сподіваюся, що так. <laughs> Ну, ой, а що вона розірвана? Порвалася трішки. Е, ну, тоді вже можна і відкрити. Що вже? Так, ця точно мені йде в адвент, бо це історія така різдвяна. От, в принципі, якби і сама ідея адвенту в тому, щоб, можливо, читати якраз різдвяні книжки. Але, чесно кажучи, мені дуже рідко, коли вони здаються не банальними або щось такими. Тобто, ну, це там, умовно, одна з трьох історій, яку дійсно цікаво почитати, в якій є щось нове. Ну, тому з різдвяними історіями треба бути теж дуже обережними і купляти двадцять чотири книжки просто про якісь різдвяні свята. М-м. От. Але декілька на весь адвент – це супер ідея, тому ось така теж піде мені. Так, що тут цікавого? Нічого такого. Звичайна книжечка, м'яка палітурочка. Тут трішки щось таке цікаве. Прикольно, мені подобається. І останнє — це «Що знають мої кістки». Теж така гарна книжечка зі зрізом кольоровим. От, в принципі, вона от тематикою чимось схожа на оцю. От. І, в принципі, воно, мабуть, і логічно, бо це іноземна література, тобто це Південна Корея, це Малайзія. Але такі гарні, мені здається, на поличці. Дуже вони так будуть гарно разом виглядати, або навіть так. Файні книжки. По книжках все, тому переходжу до доглядових штук. У мене їх небагато, всього три. Два – це від L'Oreal, це купила собі таку вмивашку, в принципі, вони багато дає. Ем, я до неї ще прицінююсь, я, по суті, вмиваюсь нею там буквально десь тиждень. Вона теж приємно пахне якимось цитрусовим, в принципі, непогано вимиває, але в мене є підозри, що вона з часом починає трохи сушити шкіру. Що мені не дуже, <laughs> зважаючи на те, що я навпаки хочу її дуже зволожувати, тому дуже прицінююсь, але от, можливо, вона не дуже для чутливої шкіри, але для всіх інших типів норм. Ну, поки що з нею ніяких проблем точно не було, але якби, ну, side-eye трішки є.
Далі це така от штука для волосся. Вона, по суті, має якби вирівнювати, там, прибирати пушок і так далі, але наче як її не можна наносити прямо на коріння, а це прям де в мене якраз і є пушок. Я нанесла її на волосся, її треба тримати там буквально секунди, там вісім секунд. Ем, мені здається, вона насправді нічого такого не рівняла, я зараз без неї, тобто це я вже мила волосся без неї. Вона дуже приємно пахне, і волосся прям залишає такий запах, навіть якщо після неї нанести там якийсь кондиціонер чи маску. Але це все. Просто приємний запах. Ну і волосся м'яке. Ну, воно, по суті, і так м'яке. Тому, ну, така, типу, штука. І це ще один санскрін. Сам санскрін виглядає ось так. Він непоганий, він нічим не пахне. Мені дуже нагадав попередній. От якщо він такий доволі такий прозорий, якщо от його нанести трішки, непогано впитується. В принципі, теж залишає такий трішки, ну, так от на руці виглядає. Е, якщо його нанести там не, ну, палець, умовно, на обличчя, то нормально, нічого не залишається. Ну, ось на руці нічого немає. Все. Я сподіваюся, там видно насправді. <laughs> То показу нічого нема, а нічого не видно. <laughs> От. Е, нормально, не дуже липкий. Під косметику п'ятдесят на п'ятдесят. Sometimes it's good, sometimes it's shit. Дуже, не дуже на ньому так щось розтушовувати, тобто якщо там трішки більше нанести консилера або тонального засобу, то він може скатуватись. Ну, але насправді це для багатьох санскрінів така штука, тому без нього, без косметики абсолютно окей, не обсипає нічого, тому непогано. Білого отого такого касту нема, коли його наносиш. В цьому плані все супер. І, в принципі, все. Я собі більше нічого такого доглядового, косметичного не замовляла. Що насправді і добре. З книжок, якби от все, що дійшло, це все є, але є ще декілька передзамовлень. Ну, якби було вигідно взяти, чому ні? Там е, декілька є, це «Місто кісток» і ще одну дилогію також взяла. Ну, не дилогію, але це ті, а може й дилогія, ну це ті книжки, які наразі у нас є українською. Я їх собі замовила спеціально на адвент, тому мені взагалі не горить, якби коли там дійдуть, дійдуть. Коли вже отримаю їх, то покажу. Також в мене в цьому місяці не буде рубрики «Що я хотіла, але що не купила». Чудово. <laughs> Мені дуже подобається ця тенденція. А в принципі, так і все. Я купила собі в цьому місяці тільки те, що мені насправді було треба. Ніяких дорогих покупок по типу там камер, навушників не було, бо це вже все є. Тому, якби, так, хусточка моя. Тому на цьому все. Хом'як каже пока.